Сил моїх більше немає. Знайшла тут одне відео, від якого в мене волосся дибки стало. Давайте глянемо і будемо розбиратись.
Человека, который худеет на кето и на интервалке. Обязательно пищевые дрожжи. В шапке профиля ссылка на телеграм я оставила, где я покупаю такие дрожжи. Это для энергии, против стресса, особенно если у вас жир накапливается на животе, добавляем пищевые дрожжи, витамины группы В. Там помимо этого есть еще дополнительные микроэлементы. Так, значит, капуста квашеная, котлета говяжья. Пицца. Можно заменить яйцами. Ем раз в сутки в 16:00. Все. С утра пью электролиты, кофе с шашлыками. Больше ничего. Вот так.
По пунктах, по фактах. Кава зранку на голодний шлунок – це габела вашим слизовим, зокрема тому ж шлунку. Кето-дієта – це не універсальний протокол для всіх. Він використовується у деяких станах, наприклад, в епілепсії. Інтервальне голодування, на жаль, також не для всіх. Якщо у вас є проблеми з печінкою чи жовчним, то це
Остання путь, остання путь.
Жирові відкладення на животі можуть бути не тільки від стресу, але й від інсулінорезистентності. Більшість електролітів мають в своєму складі цукор, і якщо ви будете їх просто пити зранку на голодний шлунок, то ви просто підіймаєте собі глюкозу, що також не дуже корисно. Поділіться своєю думкою в коментарях, чи подобається вам такого типу відео.